Вітаю вас, пані та панове, з вами Олександр. І сьогодні на огляді вхідні двері Булат в комплектації Ультра квадро на замочках Kale. Дана моделька є в наявності на складі в такому цікавому дизайні. Це модель п'ятсот сорок два, мрамор графіт колір зовні. Використовується композит накладочка чорна для декорування самої накладки, а також додаткові фрезерування, які йдуть на полотні. Фурнітура на даних дверях встановлена квадратна чорного кольору. Дану листву можна зняти та встановити в тому разі, коли це потрібно буде зробити. На дверці встановлено три петлі, петлі на підшипниках. Підшипники для більш м'якого та плавного відкривання дверей та довготривалого. Внутрішня накладка також в моделі п'ятсот сорок два з чорною вставочкою з композита, декор-накладка, та додаткові фрезерування. Колір білий супермат, фурнітура чорна квадратна. Товщина полотна даних дверей має сто п'ять міліметрів. Також на полотні три контури ущільнення, вони всі на полотні, і це забезпечує найкращу шумоізоляцію та найкращу теплоізоляцію. Звукоізоляційний поріг даних дверей сорок два децибела. Ем де еф накладки з двох сторін по шістнадцять міліметрів. Профіль полотна металевий, товщина металу один і два на самому профілі і основний лист металу на полотні, який є з зовнішньої сторони, один міліметр. Також в області замочків з внутрішньої сторони є додаткові металеві кармани. Це як посилення замочків на полотні. Фірмова лейба на полотні, двері Булат. Це знак якості. Остерігайтесь підробок. Замочок верхній, це Kale, Kale двісті п'ятдесят сім. Він на чотири оберти совального типу. Ось такий совальний ключик. В комплекті до верхнього замочка п'ять ключиків. Товщина ригелів на верхньому замочку по шістнадцять міліметрів, тобто три ригеля по шістнадцять. Нижній замочок це Kale двісті п'ятдесят два. Циліндр також встановлений Kale. До нижнього циліндра є п'ять ключиків в комплекті і замочок сам він на три оберти. Ригелі також йдуть по шістнадцять міліметрів. Замочки Kale – це Туреччина, гарантія на фурнітуру п'ять років.
Також є нічний засув. Нічний засув працює максимально просто. Він або закритий, або відкритий. Доступ до нічного засува є тільки з внутрішньої сторони. Нічний засув в даних дверях встановлений Сікурема. Сікурема – це Італія. На полотні встановлено чотири ребра жорсткості. Три горизонтально йдуть і між третім та другим додано вертикальне ребро жорсткості. Металевий каркас і полотна і коробки пофарбовані з двох сторін для більш довготривалого використання та більш довговічної експлуатації самого виробу. Полотно утеплене мінеральною ватою та фольгованим утеплювачем. Фольгований утеплювач встановлений з внутрішньої сторони для кращої теплоізоляції. Вічко на даних дверях італійське, Секурема, квадратне чорного кольору. Сама оптика вічка, вона виконана з скла, а основа пластмасова. На полотні даної дверки встановлено три антизрізи. Антизрізи встановлені для того, якщо дверку закриваємо, закриваємо на замочки і якимось чином зрізали дверку з петель, то вона все одно за рахунок антизрізів зафіксована всередині самої коробки. Коробка на даних дверях виконана з гнутого профілю. Гнутий профіль товщиною метала один і два міліметра. Коробка має ширину сто десять міліметрів, вона утеплена мінеральною ватою. І коробка з внутрішньої сторони в області самих анкерів. Коробка вона фіксується на анкера на шість штучок, три з однієї сторони, три з іншої сторони. Так от в області анкерів є додаткове посилення з металу. Тобто в коробці є ще додатково шість ребер жорсткості. І каркас коробки пофарбований з двох сторін. Також є нержавіючий поріг в базовій комплектації. На коробочці, в області, куди входять замочки, є додаткове посилення металу. Основний лист металу на коробці це один і два, але в області замочків метал буде два і чотири, так як є ще один додатковий лист металу. А також на коробці встановлений регулятор притвору. Він забезпечує м'якість та плавність відкривання з максимально щільним приляганням ущільнювача до коробки, щоб у вас була краща шумоізоляція, тепла ізоляція, не було протягів. На торці полотна є фірмова лейба двері Булат, на якій дублюється серійний номер дверей, дата виготовлення і дверка сертифікована, прописано, згідно якого сертифікату зроблена. Термін експлуатації вироба не менше двадцяти років. В комплектації до дверей входить фірмова упаковочка. В упаковочці знаходиться у нас гарантійний талон. Гарантійний талон – це і є гарантія на самі двері. Гарантія на двері п'ять років. На останній сторінці гарантійного талону вказано серійний номер, то, що дверка пройшла отака, з неї все добре. І обов'язково монтажник на момент встановлення дверей повинен заповнити дані, які тут прописані. Це обов'язково. Також в комплекті в самій коробочці знаходяться ключики.
які вже ми показували, це п'ять верхніх та п'ять нижніх ключиків. А також заглушечки на отвори в коробку, де знаходяться анкери. Їх шість штучок в комплекті. Дана упаковочка на момент отримання, вона герметично запакована. І розпаковуєте її ви на момент отримання. І тут все вказано, що розпаковувати при клієнті обов'язково. В комплектації Ультра Квадро Kale є три моделі в наявності на складі. Перша модель це п'ятсот сорок два, яку ми тільки що розглядали. Друга модель це Ультра Квадро, п'ятсот сорок сьома модель, зовні колір Дуб Дорадо. Вона виконана з такими цікавими чорними вставочками та додатковим фрезеруванням. Також чорна фурнітура в комплектації, внутрішня накладка на даних дверях в моделі двісті п'ятдесят один, це вертикальне фрезерування та в кольорі Rustic Avignon. Така світла, з текстурою, цікава моделька. Коробка на даних дверях також чорна і нержавіючий поріг в базовій комплектації. Фурнітура також, як і на попередній дверці, це Kale. Верхній замочок, Kale нижній замочок, циліндр Kale і нічний засув Італія. Гарантія також п'ять років, є в наявності. Третя модель, яка є в наявності на складі, це Ультра Quadro Kale, модель п'ятсот тридцять п'ять. Зовнішня накладка виконана в кольорі бетон антрацит. Внутрішня накладка також в п'ятсот тридцять п'ятій моделі з чорним молдингом в кольорі бетон сніжний. Коробка чорна і є нержавіючий поріг. Є в наявності на складі.